У Білій Церкві відбулося перше засідання робочої групи з розроблення місцевого плану управління відходами на території міської територіальної громади. Учасники обговорили ключові пункти для створення ефективності стратегії поводження з відходами, зокрема систему збору, сортування та переробки сміття, а також підвищення екологічної свідомості населення.
В липні 2023 року набув чинності закон про управління відходами, який докорінно змінив систему управління відходами. Він запроваджує в першу чергу розширену відповідальність виробника, сприяння підготовці відходів до повторного використання, рециклінгу, як ми казали колись, утилізація захоронення, тепер є нове слово рециклінг, і відновлення відходів, у тому числі зменшення обсягів їх захоронення. Тобто основна мета цієї реформи є зменшення обсягів захоронення побутових і промислових відходів, всіх видів відходів, і їх оброблення.
Окремо наголосили на необхідності створення нових полігонів для утилізації відходів, що має зменшити екологічний тиск і покращити якість життя мешканців громади.
До фінансування цих процесів має долучитися держава, має долучитися місцевий бюджет. І як би не звучало це, мають долучитися самі жителі, самі мешканці нашої громади, якщо ми кажемо конкретно про громаду, тому що по-іншому це не може бути. Поводження з відходами завжди був, є і буде екологічний проект. Це не бізнесовий проект. І без фінансування, скажімо, оцих трьох видів, трьох етапів, він не поїде, він не зможе функціонувати і він не буде впроваджений взагалі.
За результатами засідання вирішили збиратися двічі на місяць для розробки конкретного плану щодо місця та способів створення таких полігонів. Інших рішень не було ухвалено, а терміни створення проекту наразі невідомі.